Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S2 на цоколь HB3. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Тут невеличка інструкція. І також в комплекті є шестигранник для фіксації і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність 60 Вт ламп, повністю в металевому цоколі лампи. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. І також на кожній лампі є по дві системи охолодження у вигляді кулера і також у вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є ще невеличкий ось такий от драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність дуже висока у даних ламп. Світловий потік заявлено виробником 13 тисяч люмен. Потужність самих ламп, нагадаю, 60 Вт. Колірна температура 6500 Кельвін. Бачимо білий світловий потік. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.